Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, швидка мана. Ось такі в нас суперники. Потужні в них оборони, дуже сильні. Багато альфрік, людвігів, госик є. Давайте покажу результати. 17 тапків у них залишилося і 5551 вони набили. Ми набили 4959 і 24. Це різниця 7 тапків, але ми поки що трішечки відстаємо. Ось такі в них трішечки є розбиви, але вони дуже гарно пробивають. Так, ну що ж, давайте спробуємо і ми атакувати. Подивимось, як в нас ця війна піде. На попередній було 5 шотів, було, в принципі, гарний результат, але тут навіть не знаю. Давайте спробуємо на ось такого суперника сходити. Така оборонка потужна. Два синіх, тут нова синя героїня, яка теж відроджує. Так, давайте візьмемо, напевно, зелених. Візьмемо ось так, ось так, ось так. Сюди ще візьму Люсю. Вона тут нам знадобиться. І, напевно, таки Кітті візьмемо. Ось такий буде тапочок. Не знаю, що з цього у нас може вийти. Так, тут Людвіг і Альфріка. Всі тут. Беру зелених, тому що два синіх, щоб можна було їх пробивати. Бачите, загони маги 24, але все одно. Ну що ж, поїхали, подивимось, які будуть в нас полянки сьогодні. Угу. Так, жовтих немає. Три камінчики. Фіолетові начебто є, але теж розкидані по всій поляні. Можемо спробувати знизу пошукати, звісно, зелений. Комбо полетить. Не хотілося, звісно, заряджати всіх сильно. Але, напевно, комбо прийдеться зробити, тому що нам і фіоли потрібні, там, можливо, зайдуть фіоли. Тут підніметься фіол і збереться трійка зелених, можливо, знизу ще зелений поїде. Ну, давайте. Зелений Кріс. Зелений Кріс приїхав.
Начебто і добре, але не дуже. Зарядиться Людвиг, зарядиться ця, на Кіті не заряджена. Людвиг зарядиться, і Люсі в нас немає. У нас буде трійка жовтих. Це буде єдиний шанс зняти Людвига. Ще жовтий Кріс. Ну, так, ну один удар ми витримаємо. Давайте спробуємо зняти з Людвига. Добре. Але ж. Ну, потрібно пробивати. Тільки куди, не зрозуміло. Тому що Вінтер теж зарядиться. Ну, Альфріку ми не витримаємо вже. Да, початок не дуже. І зараз все буде на нас перекидатись. Ну, потрібно пробивати. Пробивати ось так. Я розумію, що на нас все перекидається. Але потрібно Альфріку добивати. Якщо ми доб'ємо, буде шанс зарядити Кіті хоча б. Ось так. Давайте спробуємо з неї зняти. Так, добре, тихо, тихо. Спробуємо сюди заблокувати. Так, вони заблокувались. Давайте ось так. Ось так. Так, скільки на нас це ще буде висіти? Якщо ми включимо Кіті, це лікування на них повіситься, так я розумію? Я не стикався ще з нею, тому точно не знаю. І поляни немає, навіть зеленої трієчки, де прокинути. А ще три ходи чекати. І жовтих немає. Ну давайте ось так прокинемо. Можливо, десь заїдуть зелені. Немає зелених. Так, Людвига повернула. Так, ці вже заряджені. Ми все з них зняли, але пробиває Вінтер і нас ховає.
Ой, такий початок не дуже вдалий. Да. Трішки ми не встигли. Трішечки. Ну що ж, на жаль, на жаль, на жаль. Давайте спробуємо на ось такого сходити. Так. Давайте візьмемо Людвига. Візьмемо Міккі сюди. Дуже невдало вийшло. Де той Міккі є? Візьмемо Міккі. Візьму сюди ще Скаді. Кирюшку. Ось такого. Щоб камінчиками мог знімати. Так, Скаді. І давайте проти Waterpipe візьмемо Ляхао. Так, так. Ось так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. На жаль, перший тапочок не зайшов. Це не дуже добре. Так, що ми маємо? Трієчку фіолів. Зелені. Де оці зелені і жовті були в попередньому тапку? Ну, давайте комбо запускаємо. Перелетіло. Ну, поки вони нам нічого не роблять, давайте ось так. Так, є Людвиг, чудово. Заряджаємо його. А це вже і сповільнення кинуло. Так, давайте ось так. Нам потрібно камінчиками зняти. Ну, давайте спробуємо все ж таки пробити. Камінчики є. Спробуємо зняти. Добре. Так, одні міньйони. І ще міньйони. Так, чудово. Бафаємось, пробиваємо. Так, п'ятий стак. Це добре. Давайте заблокуємо цю сторону. Вони заблокували, ця може блок зняти. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, ну тут поле шикарне. Угу. Вона зняла блокування. Ну що ж, спробуємо її тоді пробивати.
Добре. Так, ще міньйони. І Скаді наша поїхала. Дев'ятий стак. Чудово. Тут блокуємо. Зарядимо Ляхао. Ще раз Скаді. Ну тут все чудово. Мамку добиваємо. Ще раз зарядимо синіх. Так. Так, ну тут все вийшло гарно. Ну, то можеш відроджуватись скільки завгодно. Це вже не допоможе. Все. Тут тапочок зайшов дуже швидко. Так. Угу. Ну, у нас розбивчики є, але без них нікуди. Тут вже ми, напевно, не зможемо нічого зробити. Ну, давайте спробуємо, можливо, на квінта сходити. Давайте спробуємо. Тут два зелених, візьмемо червоні сюди. Візьмемо ось так, напевно, Юканен. Скарграмек, візьмемо гранатку. Ну, візьмемо сюди ще медведицю. Так, де вона є? Десь повинна бути ось так. І давайте ще візьмемо Мікосика сюди. Угу. Так. Да, важкий буде ударчик, але ми спробуємо. Поїхали. Щити у нас є, Альфа Таунт є. Нам щити потрібні проти Хел, тому що вона неприємна. Угу. Так. Трієчка синіх. Ну, в принципі, червоні. Червоні є. І зелених можна зібрати. Так, ну давайте ось так обережно червоних скинемо.
Так. Трієчка синіх через комбо в квінта. Давайте ось так. Сюди червоні. І ось так тоді через комбо і червоні, і зелені зберемо. Так, це наша витримує. Навіть стійкість проявила. Так. Зарядиться кангалах з одного камінчика. Незрозуміло, але ми можемо зробити ось так. Трішечки підлікуємо мішку нашу. І по центру вдаримо ось так. Угу. Тут зарядимо. Там вже той готується. Хоенвер. Цього ми не зможемо заблокувати квінта. Ну і Хел, в принципі, може не заблокуватись. Хемдаль. Хемдаль підлікує. Угу. Так. Кого заблокувати? Хоенвер цей паразита повісить. Ну, давайте спробуємо цю сторону. Розумію, що Квінт не заблокує, а і Хел не заблокувалася. Ай-яй-яй-яй. Так, зелених не бачу. Та й червоних теж небагато. Зелених можна через квінта прокинути. Давайте, один хід у нас є. Так, прийдеться закриватись і прокидати ось так. Ой, дуже багато жовтих пролетіло. Так. Робимо ось так. Зараз медведицю доб'ють, тому що вдарить Хел боляче, вдарить той кангалах, тому давайте прокинемо поле. Немає камінчиків. І це вже дуже-дуже скрутне у нас становище, тому що і мікоса ми не можемо зібрати. Можемо через два ходи, але квінт зарядиться, а щити в нас спали вже.
А в нього міньйони, і ми його з трьох червоних не проб'ємо. Єдиний шанс, якщо тут знизу заїде синій, тоді щось ми зможемо зробити. Ну все. Ну давайте ось так. Мікі не заблокується. Але нам добили. Давайте тепер сюди спробуємо все ж таки. Це знову стійкість. Ну, все, Мікі від'їхав. Ну і Хел нас ховає. Давайте ось так. Ну, немає варіанту. Так, доби хоча б квінта. Ні, не добив. Зараз цей когось заблокує. А, він навіть вбив. Ну, давайте пробиваємо. Хоча б спробуємо когось забрати. Поки там той під блоком. Може, якийсь... Скільки він ходів, щоб він не від... А, в один хід залишився. Цей зараз доб'є нас. Все. Ну, ось так. Така важка війна. Тут знов не добили. Тому так, три удари залишилось. Напевно, сьогодні мені краще на добивах працювати. Тут і Людвиг там. Ну, давайте спробуємо цього добити. Тут такий добивчик залишився. Так, візьмемо Люську. Так, візьму ще Франца сюди. Ось так, Арчик. Айно нехай буде. І давайте візьмемо Франсін. Угу. Так, Арчик 30. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Да, важка війна. Тут ми не витягнемо. Ну нічого, таке теж трапляється.
Ну, давайте зробимо ось такий хід. Ну, куди полетіло? Спробуємо добити зеленими тоді його. Так, і є зарядка для Люсі. Але ми пробиваємо ось так. О, неправильно сходив, потрібно було Франсінкою пробити. Давайте спробуємо добити цю. Тут скинемо. Ми не добили її. Ой-ой-ой, вона зараз буде повертати. Добре, що хоч Альфріку повернула. Так, спробуємо добити ось так. І ще раз Люсю зарядити. Так, блокуємо, знімаємо і шукаємо зелених. А, все, добили. Ну, на добиві камінчиків достатньо було. Тут ми впорались. Тепер давайте спробуємо цього добити. Ким йти, навіть не розумію. Ну, поїхали. Так, ну давайте візьмемо Дрейк. Можна взяти Газель. Ну, червоних, напевно. Давайте візьмемо Коліна. Не зробити помилку, як у минулому разі. Колін, Каган. Нехай буде. І нам потрібен лікар. Давайте клика візьмемо. Ось так. Ні, тоді газель мені тут, напевно, не дуже потрібна. Давайте замість газелі візьмемо когось іншого. Наприклад, Орея. Так, підемо 3-2. Так, так. Ага. Ну, поїхали.
Так, є в нас дві трієчки червоних. Давайте зробимо раз. Зробимо два. Ну, все. Добиваємо сюди. Пробиваємо каганом, заряджаємо жовтих. Сліпота, пробиваємо. А, все, закінчили. Ну, на добиві все дуже-дуже просто. Ну, тоді ще спробувати зробити якийсь шот. Давайте, можливо, ще одну альфріку заберемо. Тут там он три зелених, але немає в мене вже червоних нормальних. Альфріку. Ну да, давайте спробуємо сюди сходити. Так. Там Джаспер той лікує, він не блокується. Давайте спробуємо взяти кару. Візьмемо сюди Голді. Ось так. Де непогано, що кара на Ельфа Таунт. Так, ну, можемо взяти, в принципі, сюди Фріду. Давайте візьмемо Локі. Візьмемо Фріду і, можливо, Хімероса тоді. Тоді ось так. І ось так. Угу. Ну, сині нам потрібні хуфу пробивати. Кара закриваємось, Голді. Відпружинення від Альфріки. Ну, давайте спробуємо таким составчиком. Так, тільки тут, напевно, краще ось так зробити. Угу. Ні, хай буде 30 у кари. Поїхали. Так. Ну, от як воно все так розкидано.
Ну, поки нам кальо не дуже загрожує, можемо в нього прокинути. Можливо, там синя трієчка закриється. Ні. Не закрилась, тому. Але заїхав жовтий. Давайте спробуємо без дуже сильного комбо. Бажано. Ну, це вже було дуже сильно. Так, давайте вмикаємо голді. Зарядимо Альфріку, тільки без хуфу. Так, вона повинна на всіх перекинути. Так, крім Джаспера, да? І нам потрібні синенькі камінчики. Кару поки тримаємо. Давайте почистимо поле, поки вони всі заблоковані. Так, у нас є сині. Раз. Два. Угу. Так, тихо, тихо, тихо. Що? Що ви? Ось після.